Але світ змінився, і тепер ми бачимо остаточний занепад двополярного світу, де були Радянський Союз і Америка. Ну а загарбницькі плани Москви може серйозно підірвати ще одна зустріч, про яку стало відомо цього тижня. Президент Сполучених Штатів Джо Байден та лідер Китаю Сі Цзіньпін зустрінуться наступного місяця у Сан-Франциско на форумі Азійсько-Тихоокеанського регіону. І це буде перший із 2017 року візит керівника китайської компартії до Сполучених Штатів. Остаточно про це домовилися під час візиту міністра закордонних справ Китаю Ван Ї до Вашингтона. Про головні інтриги цієї і майбутньої зустрічі говоримо із моєю колегою, власною кореспонденткою ТСН у Сполучених Штатах Ольгою Кошеленко. Бачимо її наживо із Вашингтона. Олечко, вітаю. Серед тем розмов китайського міністра у Вашингтоні, як про це повідомляли, була і російська війна проти України, і близькосхідний конфлікт. Чи є уже інформація, яких домовленостей між сторонами можна тут чекати?
Алло, вітаю. Звичайно, Сполучені Штати і Китай не можна назвати стратегічними партнерами, і тим більше друзями, тому що на дуже багато речей вони дивляться по-різному. Але принцип тримати друзів близько, а ворогів ще ближче, який сповідує, проголосив, здається, ще китайський мислитель Сунь Цзи, сьогодні сповідують обидві сторони. Щоправда, американська дипломатія формулює його дещо інакше. Потрібно тримати всі канали комунікації відкритими. Справді, міністр закордонних справ Китаю Ван І провів у Вашингтоні 3 дні. Він у загальному підсумку провів 7 годин зі своїм безпосереднім колегою Ентоні Блінкенем. Зустрівся також із радником президента Байдена з нацбезпеки Джейком Салліваном і навіть із самим президентом Джо Байденом, хоча за дипломатичними канонами це не його рівень. І по поверненні додому Ван І підтвердив, що у листопаді Сі Цзіньпін прилетить до Сполучених Штатів на форум Азійсько-Тихоокеанського регіону. Звичайно, Ван І додав, що підготовка до візиту не буде, цитую, легкою і не пройде на автопілоті, але факт залишається фактом. Після зустрічі із Володимиром Путіним, якого Сі називає своїм другом, він їде домовлятися із його ворогом. Глобально Китай, звичайно, зацікавлений у ослабленні Сполучених Штатів як свого головного конкурента. І саме це називають причиною, однією з причин того, чому вони у Китаї не хочуть допустити ослаблення Росії, бо вона теж є противагою Сполучених Штатів. Але Китай надзвичайно зацікавлений в американських і європейських ринках збуту. Перебуваючи тут із візитом, Ван І мав зустріч з американським бізнесом, і Сполучені Штати чітко однозначно попередили Китай, що якщо він наважиться на військову співпрацю із Росією, відповідь буде жорсткою і однозначною. Алло.
А що говорять у Штатах із приводу співпраці Росії та Китаю? Яку допомогу Путін отримує від Сі?
Але цього тижня радник Білого дому зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі ще раз підтвердив, вони не бачать жодних ознак того, що Китай постачає зброю Росії. Це означає, що відповідних даних в американської розвідки немає. Для порівняння, коли йдеться, наприклад, про Іран або Північну Корею, то Сполучені Штати чітко говорять, коли, скільки вагонів і в яку точку Росії буквально було доставлено. Нагадаю, що за військовою допомогою до Китаю росіяни побігли ще на початку повномасштабного вторгнення, але отримали тоді, здається, лише сухпайки і ще щось не надто суттєве. Тож Китай чітко висловлює свою позицію і щодо неприпустимості використання ядерної зброї, а це для Сполучених Штатів теж дуже вагомий пункт. І це ті моменти, де Сполучені Штати і Китай перетинаються у баченні російської війни проти України. У Сполучених Штатах також не приховують того, що Китай може бути їм корисним у близькосхідному конфлікті, адже має вплив на Іран, чого не мають, наприклад, Сполучені Штати. Тож зустріч Сі і Байдена в листопаді обіцяє бути надзвичайно цікавою, і можемо спостерігати, як відбуватиметься черговий, можливо, перерозподіл світу. Алло.
Дякую, Олю. Сподіваюся, після цієї листопадової зустрічі надії Путіна на допомогу Китаю у війні проти України остаточно розвіються. Власкор ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про майбутню особисту зустріч лідерів двох супердержав, про яку вдалося домовитися цього тижня.